Інфекційна небезпека. В Україні шириться інфекційне захворювання кір. Це високозаразне захворювання, яке переважно уражає дітей, але може зачепити і дорослих, які раніше не хворіли або не були вакциновані. Захворювання передається повітряно-крапельним шляхом, через краплі слини та слизу під час кашлю або чхання.
Перші прояви, вони дуже подібні на застуду, звичайно. Це може бути нежить, це може бути кашель, може бути кон'юнктивіт, це якраз така тріада характерна, і часто в цей період важко діагностувати це захворювання. Під кінець цього періоду він триває в середньому три-чотири дні. Якщо лікар націлений і детально оглядає пацієнта, може в ротовій порожнині на внутрішній поверхні щік побачити такий характерний симптом – це є плями Копліка. Такі білі плями, вони подібні на манну кашу. І якщо бачить цей симптом, то ми прогнозуємо, що в подальшому можуть виникнути висипання і що це може бути дійсно кір.
Вірус надзвичайно заразний, може передаватися за чотири дні до появи висипу та чотири дні після його виникнення. Найефективніший метод профілактики кору – вакцинація. Ця процедура входить до календаря щеплень та забезпечує надійний захист від цього захворювання.
Найкращою профілактикою кору це є вакцинація. Вакцина входить в календар обов'язкових щеплень, тобто всі діти, які народжені в Україні, мають шанс безоплатно отримати щеплення. Вакцинація проводиться в один рік, ревакцинація у шість років, і вважається, що цього мало бути би достатньо для захисту на все життя. Звичайно, вакцинація не гарантує те, що людина не захворіє, але вона, перше, різко знижує шанси, і навіть якщо людина захворіє, то, як правило, перебіг буде легкий.
У разі захворювання на кір важливо дотримуватись постільного режиму, а ще бажано вживати багато рідини. Актуальним є також симптоматичне лікування. У деяких випадках можуть розвинутись серйозні ускладнення, такі як пневмонія. Тому необхідно уважно стежити за станом хворого та при погіршенні негайно звертатися до лікаря. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.